Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі. І сьогодні я знову один вдома, жінка на роботі. Поки кухня вільна, ми можемо з вами щось приготувати в афганському казані, який готує сам. Так як особливо готувати я не вмію, а казан приготує завжди за мене. Так що розкажу вам, що у нас сьогодні. Ходив я по базарі, захотілося мені рибки, так як кажуть, і те не їж, і те не їж, те вредне, те там ще щось, а рибу завжди кажуть, якщо будеш їсти, то будеш здоровий. І я також вирішив купити рибки. Як це воно називається? Здається, хек чи молодий, чи молочний. Ну, коротше, отакі от тушки хека, взяв їх 6 штучок. Практично однакового розміру, десь приблизно кілограми півтора у мене тут в цій мисочці. Фух. Але вони заморожені. Зараз попробую їх якось розморозити і, чесно говорячи, не можу зрозуміти, є тут на них луска чи немає тієї луски. Ось так. Ну, буду пробувати шкрабати. Якщо є луска, я обов'язково її здеру. Ну і плавнички тут всі, оці всі колюченькі. Ножницями повідрізаю, потім, коротше, помию, покладу сюди, попробую там. В принципі, так як я готувати не вмію, я готую казан, але я закину туди, що знайду, там якусь моркву, цибулю, спеції. Ну, в принципі, мене цікавить, чи справиться він за півгодини з цією рибою, так, щоб можна було їсти кісточки. Ну, тобто хребет там і взагалі, напишіть тут, є тут взагалі якісь кістки. Ну, хребет точно є, бачу, твердий таке щось. І який буде смак, мене цікавить. А поки що починаємо з розморозки. О, і ще забув. Кому цікаво, от така от футболочка, як на мені. Я залишу посилання вам, там є різні футболки з різними принтами, так що ви можете вибрати собі ту, яка на вас дивиться. А також у моєму каналі, телеграм-каналі, в описі під відео є купа також товарів з прямими посиланнями, можете купувати і насолоджуватись. А поки що починаємо із розморозки. Став лайк, хто вперше, підписуйся, буде цікаво. Поки розморожується наша риба в мікрохвильовці, я не буду втрачати даремне часу і поріжу цибулю.
Короче, цибулю обібрав, отак перерізаю її на дві половини, кінчики залишаю, оці зараз побачите навіщо. Кінчики нам потрібно, щоб тримати за кінчик цибулину. І головне, не забудьте вдіти окуляри, тому що сік звідси дуже потім пече в очах. І отак напівкільцями буду робити отак от. Раз. Можна широко, можна трошки вужче. Головне, руки не повідрізати. То понаточую постійно ці ножі своїми точилками з Аліекспресс, станками шліфувальними, потім вони гостренні у мене. І так, вже пів цибулини порізано. Поки що в тарілочку поскладаю. Хоча на даний момент все, що я якби подумав, що нам потрібно для цього діла, це цибуля і морква. Моркву ще залишилось також. Ну, моркву я, мабуть, не буду різати, а натру на тертку. Як вважаєте, дві цибулини буде достатньо? Чи може мало буде на 1,5 кілограми риби? Я думаю, буде достатньо. Так. Якщо візьму одну таку морквину, що скажете? Вистачить чи ні? Кстати, моркву буду обирати таким ножичком. Заказав собі на Аліекспрес, уже з півроку ним користуюсь. Дуже класна річ взагалі. Легенько береш отак. Не треба її шкрябати, щоб летіло по всіх стінах. Легесенько, без всяких зусиль обібрав собі. Бачите, як кльово. Взагалі вещь. Плюс тоненько знімаю отак от, а не пів морквини. Чи там пів картоплини, як то. Мені подобається. Так що, хто зацікавився, посилання для вас також залишу, де брав ножики. Клас. Бомбіто. Думаю, такої вистачить. Що скажете? Вистачить чи маловато буде? На 6 рибин. Коротше, це ж експериментальна у нас готовка, так що по-любому вистачить.
І все вроді би як класно, коли сам дома. Тільки є таких пару нюансів, ребятки. Ніяк не можу знайти тертушку, щоб потерти моркву, може, прийдеться її ще різати. Піду ще пошукаю. Тертушка найдена. Отак прямо на досочку натру. Трохи, звісно, розлітається. Але, блін, миску ніяк не хочу мастити, так як прийдеться її потім мити. Тому вже як є. І так, друзі, хотів вам розкрити одну таємницю. Я, може б, і ніколи не купив би собі оцей афганський казан, але купив я його тоді, коли купував, тільки по одній причині. По-перше, у мене закінчилися, якби, думки на рахунок контенту, не було просто вам що зняти. От, знаєте, буває, приходить такий період в житті, коли ну, от просто нічого не приходить в голову. І думаю, куплю я цей казан. Він коштував там більше 3000 гривень, в принципі, ну не 100 доларів, але до 100 доларів, можна сказати, практично. І як мужик ніколи би не купив би якийсь, бляха, казан. Ну, представляєте, мужик і казан. Але я його купив, якби витратив ці гроші, так мені жалко їх було віддавати за казан. От, думав, будете ставити лайки, якісь там, може, якісь будуть перегляди ці відео набирати. В принципі, ніяких переглядів ці відео не набирають. Коротше, казан, реально про казан. Плюс там лайки також ніхто не ставить. Ну, може, ставить 1%, дуже вам велике дякую, це мотивує як не як. Але скажу вам правду, друзі, от ні однієї копійки, ні жодної гривні я не жалкую, що потратив на цей казан. Така річ для мужика, це взагалі бомба просто. Закинув все туди півгодини, там, люба страва, любе м'ясо, там кісточки отак повикидав, кашки всипав, наприклад, рулечку закидаєш, там, кашки всипав, півгодинки, все, кісточки викинув, блін. Ну, для холостяка це просто, я вам кажу, це обалденна вещь. Ну, навіть і для, та для кого завгодно, там, для мисливця, для рибалки, там, для бушкрафтера, для кого завгодно. Просто я ж вам кажу вам, жодної копійки не жалію, що взяв собі оцей казан. Так що Не то, що я там рекламу комусь роблю. Ви ж бачите, я на цей казан взагалі залишив тільки посилання під першим відео, там, де я його брав. Більш я на нього посилань не залишаю, так як я його не рекламую, в принципі. А мені подобається готувати. І так, я думаю, риба вже розморозилася. Будемо починати далі дивитися, чи є на ній луска, чи немає. І так, друзі, риба розморозилася, поклав її поки що в мийку, помив мийку. І сьогодні в мене є можливість випробувати отакий от мультитул від бренду Roxon. Дуже класна штука. І випробувати не просто ніж його, почистити ним цю рибу, так як на ній все-таки є луска, а випробувати саме ці у нас ножниці. Ось, ножниці є такі на ньому. І попробувати, як вони будуть відрізати різні там плавнички, хвостики. І попробую спочатку повідрізати їх. Так, де вони у нас є? Ну ось. Запросто відрізають. Хоча я ще не почистив, але вже відрізаю. Ну, треба ж спробувати. Клас, мені подобається. Бачите, запросто справляються вони з таким ділом. Чому я це відрізаю? Тому що, ну, я думаю, воно не потрібні ці всякі плавники, так як казан перетушить всі кістки. А навіщо нам цей мотлох? Правильно. Клас. Справляється класно. Ножнички. Ще щось вріжу. От. Ще один такий плавник. Класно. Бачите, як справився. Ну, що зробиш? Брендова річ, вона і в Африці брендова річ. Можна не просто, треба ж повністю розрізати рибу, так як, може, там якісь ще киші залишилися. Бачите, якась оця хрінь. Ну, я її повикидаю, звісно, ікра, типа. А плавники подорізаю так. Ну, це таке перевірили, але ж основне, що нам потрібно, це пошкрабати луску. Так, буду зараз включу проточну воду, так як вона дуже мілка. Її практично не видно, цієї луски. Ну і буду отак от шкрябати кожен кусочок, щоб луски багато, щоб її не було, така луска. Почищу, включуся, для вас пройде одна секунда. І так, друзі, пройшла всього одна секунда. Риба помита, почищена. Дякуючи отакому от мультиінструменту від Roxon. Посилання на цей ніж ножниці я вам обов'язково залишу із промокодом на знижку 10%. Так що заходьте і вибирайте всі різні товари, які вам будуть подобатися для вашої душі, для вашого відпочинку. А це у нас був Roxon.
Перейдемо до наступного етапу приготування. А це у нас візьмемо олію і отак от просто пролємо казан. І ось стінки, щоб там всередині нічого до нього не приставало. Не знаю скільки, може грам. Ну, я думаю, грам 100 мінімум, ну може і менше трошки, а може і більше. Ну, в принципі, цим ніяк не спортиш нічого. Так, а наступним у нас буде це те, що нам потрібно оцю рибу порізати. І так, ріжемо рибу. Такий у мене теж непоганий ніж. Взяв на Аліекспрес, цей ніж товстий, він що хочеш переріже. Також вам залишу посилання, оце думаю, якими кусками краще різати. Мабуть, просто буду на двоє перерізати. І все. І так от на двоє поріжу. Взагалі, ніж навіть не відчуває цієї риби. Забув вже, правда, як вона називається. Ця риба. По-моєму, хек. Така м'ясиста. Бачите, повичищав, повимивав. Правда, засрав пів кухні, потім ще не стільки якби чистив і мив, як мив потім кухню. Так, все. І тепер можна брати казан і починати сюди вкладати все. Потім посолимо, поперчимо. Я думаю, для початку нам потрібно цибулю, що я на початку відео кришив, отак от підстелити добряче нею всередині. Ну, пізніше покажу. Я всю її сюди викидаю, цю цибулю. І отак от її рівномірно по всьому дну розкладаю. Також можна, я думаю, моркву також можна туди покласти, чи як його краще. І я думаю, краще, знаєте, як було? Покласти ряд отак от риби. Спочатку викласти. Викласти ряд риби і так її трошки перемішати з цибулею. Зараз швиденько так і зроблю. Хоча вона не дуже вже й перемішується. І потім додати туди моркви. Здається, багато цибулі, хоча цибулі багато не буває. Так.
Риба у нас є. Перемішаю. Коротше, що я морочуся? Так, беремо моркву також туди. Ну, ви можете, в принципі, робити, як ви робите. А я перший раз це діло роблю і навіть дружини не запитував, як його краще зробити. Просто сам отак роблю і все. Хочу попробувати стушити. Отак от у мене вийшло. Морква, цибуля. Короче, все разом. Так, мені здається, треба посолити. Посолити, поперчити і знову перемішати. Так, що у нас тут по приправам? Дивимось. Так, по приправам у нас приправа до плову. Ні, не годиться. Перець духмяний. Ну, можна пару штучок кинути туди, хай там буде. Чесник сушений, що скажете? Кидаємо. До риби чесник. Таке. Так, приправа моя улюблена до сала не будемо кидати. Хмелі сунелі. О, хмелі сунелі, чом би і ні. Так, хмелі сунелі кинули. Що у нас тут ще є? Перець горошок. Що скажете? Кинемо трошки. Кинемо. Коріандр. О, коріандр. Риба любить коріандр, значить трошки кинемо. Блін, щось у мене малувато. Суміш зелені. Не знаю, що там за зелень. Така цибуля зелена, кріп, петрушка. Пойдет. Так, кинули. Ну, кину пару лаврових листів. Туди хай там буде. О, коріандр мелений. Хорош. Так. Аджика. Суміш перців. До курки. Ні, у нас риба. Так, чесник. Ні, чесник ми вже кидали. Що ж це таке? Немає ні одної рибної приправи чи що? Перець чорний. Такий простий. Ух, бляха. Це вже точно нормально буде. Я думаю, в принципі, залишилось посолити. Так, на глаз.
Все, пойдет. І перемішуємо ще раз. Можна було і не перемішувати. Отам, я думаю, під паром би пройшло. Все одно. Що тепер уже клас буде. Так. І як ви думаєте, скільки сюди води залити? Я думаю, залью сюди пів літру води. Набрав пів літру води. Це такий в мене літровий кувшинчик. Ну, рибу не покрило повністю, але вже воно видно. Я думаю, якщо цибуля і морква пустить свій сок, то якраз буде класно. Так. І так, запоминаємо, як воно тут лежить, а лежить воно все чудово. І закриваємо і відправляємо його в этот самий, на плиту. Так, прокладочка. Перевіряємо, щоб воно нормально сіло. І тією стороною, бо воно будь-якою стороною не ставиться. Там такий потай в неї є. Так, все. Прижав. Закручую. Цей раз я щось перестарався з закруткою. Нічого, нормально. Все, ставимо на плиту. Опа. Такий важкенький. Спочатку ввімкну на повну, а потім, як закипить, будемо міряти температуру і подивимося, що там і як. Поки що час не засікаю. Газ включив майже на всю. І поки воно закипає, у мене тут нижче. А що в мене тут? А тут у мене два стегенечка індичих із картопелькою зараз як. 200 градусів, як не як. Отака песенка. Я думав, вже воно підготувалося.
Так, пройшло приблизно 5 хвилин. Я думаю, що воно вже стопудово кипить. І можна засікати, так як тут десь знизу вода. І у нас вже 115, в принципі, норма. Можна перевірити отак. О. Так що засікаю півгодини і будемо дивитися, що вийшло, і пробувати. І так, прийшов час подивитися, що ж я там понаварював. Ще трошки, бачите. В принципі, пройшло рівно півгодини, плюс я ще спустив, ну, хай там хвилин 5 сходило. Цей пар виходив звідти, тиск. Хай 35 хвилин воно там було. О, блін, ще трошки навіть кипить. Підкипає. І зараз будемо дивитися, чи розкипіли кості. Так, де тарілочку. Покладу на тарілочку, якийсь кусочок зверху візьму. Ну, вийшло таке блюдо у нас. Зараз вам покажу, як воно там все виглядає. Якщо не запотіє камерка. Ну, так, трохи, звісно, бачите, оцей, як я на неї кажу, підлива. Не знаю, яка вона буде на смак. Треба спробувати. Ну і зараз подивимось, що у нас тут. Чи розварилися кісточки. Дуже м'яке. Так, де ж кісточки? А ось вони. Взагалі повністю розварилися. Ось беру так от. Бачите, це кістка. В принципі, пробую на смак. Гаряче ще. Не розпробував. Таке ніжне-ніжне. Клас. Можу поставити лайк. Так що, друзі, кому був такий цікавий мій експеримент із рибою хеком в афганському казані, ставте лайк, підписуйтесь, будемо ще якісь експерименти проводити, але вже на природі, коли потепліє, на кострі там і все таке. Так що всім добра, друзі.